Понад тридцять хореографічних та вокальних номерів, виставка творчих робіт. Гуртківці Мукачівського будинку школярів показали батькам, наставникам та гостям свої досягнення. Участь у концертній програмі взяли діти від п'яти до сімнадцяти років.
Ми показали молдавський танець, що навчилися за цілий рік.
Приклали багато зусиль для того, щоб підготуватися до такого чудового концерту, як звіт будинку школярів, і вклали багато сил.
Виступи школярі представили на суд найлояльнішого журі – своїм рідним.
Дуже нам подобається, дитина задоволена, розвивається, фізично розвивається вона.
Коли бачу, дітки так колективами організовано, всіх гарні костюми, видно, що приклалися.
Вироби із глини, дерева, бісеру, каменів, орігамі, квілинг, картини, фотографії. У фоє християнського центру виставили творчі роботи, щоб показати свої досягнення, і інші не менш талановиті юні гуртківці будинку школярів.
В мене дуже хороші враження з цієї виставки. Дуже красиві всі роботи, малюнки красиві, їхні ручні роботи дуже красиві. Діти молодці.
Костюми, сценічні образи, оформлення зали, підготовка номерів, концертної програми, організація виставки – результат сумлінної праці керівників шістдесяти семи гуртків будинку школярів.
Робота величезна, відбувається на протязі всього року. Це, можна сказати, вже просто підсумок. Наші дітки яскраві, самі кращі. Наш заклад самий кращий у Закарпатській області, і це вже визнано. І якщо будуть нас підтримувати, да, то я впевнена в тому, що ми станемо найкращим позашкільним закладом і в Україні також.
Завершили учбовий рік у будинку школярів, це тисяча сто сорок учнів. Вони навчаються у шістдесяти семи е, групах гуртків. Е, якщо для сьогоднішньої концертної програми, то порахуйте, що майже всі, це сімсот сорок учасників сьогоднішнього концерту, решта учні – це діти, які займаються у фотостудії, не виходять на сцену, це наші клуби.
Директор будинку школярів каже, концертна програма обмежена у часі, а щоб показати усі здобутки за рік, замало і п'яти годин. Творчі плани вже на наступний навчальний рік намічені, тож є з ким і над чим працювати до наступного звітного концерту.